Чоловікам не варто знати про наслідки, їм достатньо причин. Коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, щоби не втратити те, що є. Але вона прокидалася, і все починалося саме тоді. Вона добре трималася на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах. Стережіть її, янголи, беріть під крило легке, скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить в чергове піке, нехай залишить собі мої рукописи, моє срібло, моє пальне, до речі. Спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене?